Виконуємо номер вісім крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка двадцять один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи є рівносильними рівняння і два рівняння. Нагадаю, що рівняння називаються рівносильними, якщо вони мають однакові корені. Також рівносильним вважаються рівняння, які не мають коренів. Приступаємо до виконання. Зведемо в лівій частині до спільного знаменника. Найпростіший спільний знаменник буде добуток х на різницю х і три. Додаткові множники х, різниця х і три. Нові чисельники. Я зразу під одну риску додавала. У правій частині чотири переписали. Множимо одночлен на многочлен, це буде три х квадрат, відняти дванадцять х, і тепер многочлен на многочлен, х на х, х квадрат, х на дванадцять, дванадцять х, мінус три на х, мінус три х і мінус три на дванадцять, мінус тридцять шість. Знаменник переписали. чотири подамо знаменником один. Зводимо подібні доданки. три х квадрат плюс х квадрат – це чотири х квадрат. Мінус дванадцять х, дванадцять х взаємознищується, буде мінус три х і мінус тридцять шість. Це чисельник, знаменник добуток х на різницю х і три. І дорівнює чотири перших. Далі розв'яжемо рівняння з використанням основної властивості пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І тепер наше рівняння рівносильне системі. чотири х квадрат відняти три х відняти тридцять шість помножити на один дорівнює чотири помножити на х на різницю х і три. І знаменник не дорівнює нулю. Розкриваємо дужки. чотири х квадрат відняти три х відняти тридцять шість дорівнює чотири х квадрат мінус дванадцять х. І х не дорівнює нулю, і різниця х і три не дорівнює нулю.
Переносимо доданки зі змінною у ліву частину, без змінної у праву частину. При перенесенні знаки доданків змінюємо на протилежне. Х не дорівнює нулю і х не дорівнює трьом. І тепер чотири х квадрат мінус чотири х квадрат взаємознищується. Мінус три х плюс дванадцять х це буде дев'ять х дорівнює тридцять шість. Х не дорівнює нулю, х не дорівнює трьом. Ділимо на дев'ять, отримаємо х дорівнює чотири. нуль і три. Х не дорівнює. Записуємо відповідь чотири. І переходимо до другого рівняння. У другому рівнянні будемо зводити також до спільного знаменника в лівій частині, а в правій розкладаємо знаменник на множники. Спільний знаменник буде добуток різниці х один на суму х один. Додаткові множники сума і різниця. Отримаємо х додати один у квадраті, х відняти один також у квадраті. У правій частині розкладаємо це різниця квадратів, буде х відняти один на х додати один. Підносимо до квадрата. Це буде х квадрат додати два х, додати один. Додати х квадрат, відняти два х, додати один. І знаменник переписали. Права частина без змін. І тепер х квадрат мінус х квадрат взаємознищується, два х мінус два х взаємознищується, маємо два на різницю. Я, мабуть, десь щось загубила. Давайте подивимося в умові. Мінус два х плюс один плюс х квадрат мінус два х плюс один. А, х квадрат і плюс х квадрат, два х квадрат, не взаємознищуються вони. Вони ж обоє з плюсом. Отже, маємо два х квадрат додати два.
І різниця добуток на суму. Ну, а тепер помножимо ліву і праву частину нашого рівняння на добуток. Розв'язуємо методом множення обох частин рівняння на спільний знаменник дробів. У нас спільний знаменник – це добуток різниці х і один на суму х і один. І тоді різниця на суму, різниця на суму у нас скорочується, і наше рівняння буде рівносильне системі два х квадрат додати два, і тут скорочується, дорівнює два, і наші знаменники не дорівнюють нулю. Переносимо два у праву частину, х не дорівнює один і х не дорівнює мінус один. Отримаємо два х квадрат дорівнює нулю, х не дорівнює один, х не дорівнює мінус один. І тоді звідси х дорівнює нулю, х не дорівнює один і х не дорівнює мінус один. Записуємо відповідь нуль. Як бачимо, коренем першого рівняння є число чотири. Зараз я підніму, щоб було видно. Коренем другого рівняння є число нуль. Наші рівняння мають різні корені, тому вони не є рівносильними. Рівняння не є рівносильними. Номер вісім крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка двадцять один із підручника Математика вісім виконано.